Доброго дня, Миколаїв, дванадцяте лютого двадцять четвертий рік. Знімаємо цвітіння фундука, як хто за ким у нас на півдні України починає квітнути. Сьогодні наступний. Сьогодні у нас фундук Сирена. Фундук Сирена повністю почав квітнути. Жіночі бруньки пішли розпускатись. Ось гарно. Ой, як гарно все видно. Ось. Всі бруньки пішли розпускатись. Разом з жіночими, бачу, тронулись. Де ось почали видовжуватися чоловічі. Так що Сирена наступний після всіх, кого ми знімали до цього. Наш фундук Шураня, запильник, квітне дуже добре. Ось наш миколаївській селекції Шуранька. Квітне добре. Вже повним-повним ходом, так сказати. Такі гарні сережки. Також продовжує наш миколаївський пиріг. Чоловічі видовжились, жіночі ось так гарно розпустилися. Теж пиріг працює. Також записуємо в ті, хто вже почав квітнути. Це у нас Керасунд від Володимира Ленчика. Ми бачимо, які гарні суцвіття. Ось беремо будь-яку гілочку і ми бачимо, що все, все як гарно вкрито жіночими бруньками. Кожна гілочка. Так що Керасунд, Керасунд разом. О, як Керасунд гарно квітне. Разом із сиреною пішли. На керасунді також почали видовжуватись чоловічі сережки. Так що у нас зараз буде вдосталь запильників.
Це Керасунд. Пішли чоловічі сережки на фундуку від Артема Сеника. Я казав, або трапезунд, або гале, запутались з назвами, але як він, хочу показати, як гарно квітне чоловічий і жіночий. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Все буде в нас добре, все буде Україна. Слава Україні!